Події переломної в ході Великої вітчизняної війни Сталінградської битви згадують у ці дні в міському історико-краєзнавчому музеї.
Сталінградська битва стала точкою відліку перемог для радянської армії і точкою відступу, точкою поразок для німецької армії.
Проте подібні успіхи були досягнуті ціною величезних втрат та людських життів. У ході Сталінградської битви загинуло більше двох мільйонів учасників з обох сторін. Радянська армія втратила мільйон двісті тисяч чоловік. З боку противника, за різними підрахунками, втрати склали мільйон п'ятсот тисяч.
Взагалі є статистичні дані, які говорять про те, що ще щоденно гинуло дві тисячі п'ятсот дев'ятнадцять чоловік. Це означає, що кожні двадцять п'ять хвилин гинув один солдат чи офіцер.
Сталінград і Кривий Ріг нерозривно пов'язані між собою. Під час пам'ятної битви у рядах визволителів Сталінграду було чимало криворіжців. Це були медики, сапери, артилеристи, танкісти і пілоти. Одна із яскравих особистостей – Іван Кобилянський, льотчик, удостоєний звання Героя Радянського Союзу.
На таких прикладах, тільки на живих прикладах, особливо яскраво проводити військово-патріотичне виховання наших дітей.
На відкриття виставки до річниці Сталінградської битви були запрошені школярі, які охоче слухали історії про подвиги наших славетних співвітчизників, які з роками не втрачають актуальності.